За допомогою сучасної інженерної комп'ютерної програми порахуємо населення Скіфії, країни, яка знаходилася на теперішніх українських землях 2500 років тому. Адже це важлива складова частина питання, а в якій мірі ми можемо вважати себе нащадками скіфів? До чого тут наконечники стріл, про які ми говорили у попередньому відео, зараз дізнаєтеся. Найповніший опис скіфського життя нам залишив Геродот. Якщо пам'ятаєте зі школи, той самий батько історії. Виявляється, він не лише батько історії як науки, а й автор грандіозної праці про життя та війни у тогочасному світі 2500 років тому. Вона так і зветься «Історія» або «Історії». Книга є в інтернеті, можна скачати безкоштовно, хоча свого часу афіняни вручили Геродоту за неї понад 250 кілограмів срібла. Можливо, Геродота, правда, були перед греками і інші заслуги. Книга легко читається та має багато несподіваних і цікавих для сучасного читача історій. На столі майже бібліографічна рідкість. Єдиний фаховий переклад історії Геродота українською мовою. Переклад з давньогрецької, дуже кваліфікований і добросовісний, виконаний елліністом професором Андрієм Білецьким. Праця розділена на 9 частин. Геродотом чи пізніше, кожна частина названа ім'ям якоїсь із муз. Пам'ятаєте, музи – грецькі богині, покровительки певних наук і мистецтв. Музика, музей, похідні слова. Перша книга має ім'я музи історії Кліо. Про скіфів та їхнє життя на теперішніх українських землях розповідає Геродот у четвертій книзі. Що вразило, їй дісталося ім'я ось цієї музи з чиєюсь головою чи маскою в руці. Мельпомена, муза трагедії. Чи було в цій назві тисячі років тому зашите пророцтво майбутнього наших земель? Вирішуйте самі. Мене особисто втішає лише те, що в другій руці Мельпомена тримає меча або добрячу бойову палицю. Тобто трагедія – це не про слабкодухість чи безпомічність. Про кількість скіфів Геродот каже таке. Скіфський цар Аріант захотів дізнатися, скільки є скіфів, і для цього наказав усім скіфам, кожному, принести по одному наконечнику стріли. А хто не принесе, тому він погрожує смертю. Отже, коли йому принесли дуже багато наконечників стріл, він вирішив спорудити з них постійний пам'ятник. З них він зробив казан та встановив його у місцевості Ексампай. Однозначно, це в одній із центральних областей теперішньої України, але де саме вчені досі не дійшли згодом, десь між Дніпром і Південним Бугом. Цей казан, пише Геродот, вільно вміщав 600 амфор і мав товщину стінок 6 пальців. Якщо перевести у звичайні міри, то це близько 16 тонн води чи вина при товщині стінки понад 11 сантиметрів.
Щоб зрозуміліше, в такому об'ємі можна зварити 60 тисяч порцій борщу. Ну, обід для добрячого міста. Елементарна математика підказує, що, розділивши вагу казана на вагу одного наконечника, отримуємо кількість використаних наконечників, тобто підданих царя Аріанта, населення Скіфії. Звісно, не все так просто. Наконечники були всі різні за вагою, а казана чи навіть його зображення у нас немає. Спробуємо обійтися. Буде логічним знайти середню вагу скіфського наконечника. Візьмемо всі наконечники, що вдалося зібрати у попередньому відео, відділимо пошкоджені, сумнівні за приналежністю та часом виготовлення, зважимо. Важимо двічі, бо маю маленькі ваги. Розділимо на наявну кількість наконечників, трішки більше сотні. Маємо вагу понад 2 грами. Запам'ятаємо точну цифру. Кількість скіфських казанів, описаних вченими, обраховується десятками. Ще стільки ж, думаю, знаходиться у приватних колекціонерів. Їх знаходять при розкопках курганів, випадково та у вигляді скарбів. Такий собі надійний контейнер для власного скарбу. До речі, цей молодий чоловік з привітним обличчям, на ім'я Тарас, 180 років тому працював маляром в експедиції, що досліджувала скіфський курган Переп'ятиха на Київщині. Казанів археологи, щоправда, тоді не знайшли, але експедиція залишила нам інші скарби – малюнки Тараса, зокрема переріз кургану та план поховальної камери. Курган був дуже цікавий, мав майже вертикальні стінки та поховальну камеру зі спортивний зал розміром. Бронзові казани – привілей багатих скіфів. Решта варили м'ясо, закладаючи його у шлунок забитої тварини та заливаючи водою. Виявляється, один із відділів шлунку корови, так званий рубець, може мати ємність у 100-200 літрів. За умови нестачі в степу дров, вогонь розпалювали з кісток тварин, що залишалися після виготовлення з них наконечників стріл, закінчень луків, ножів та деталей кінської упряжі. Таким чином, як писав Геродот, бугай варив сам себе. Є сумніви, чи не згорить такий імпровізований казан на вогні? Якось з друзями на пікніку, щоб перевірити слова Геродота, спробували закип'ятити воду на багатті у паперовому стаканчику. Ще й духмяної травички додали. Все, як і повинно бути. За кілька хвилин вода вже кипіла. Папір обгорів лише вище рівня води в стаканчику. Воно і зрозуміло, температура води більше 100 градусів в таких умовах не буває, а температура горіння паперу 233 градуси. І вода, доки не википить, чудово охолоджує папір стаканчика.
Усі відомі казани добре описані, буквально до останньої заклепки. Зустрічаються і клепані казани, і суцільно литі, і з використанням обох технологій. Є купа класифікацій, а кожна нова знахідка – то подія в археологічному світі. Для широкого загалу дуже наочно, з якісними фото, історією та навіть спектральним аналізом використаного металу, скіфські казани описані в одній з книг українського колекціонера, унікальної людини Миколи Гладкого. Тут автор книги поруч із найбільшим відомим казаном. Цей казан зберігається у Національному музеї історії України. Проте ємність його лише 200 літрів, а за сучасною класифікацією він уже відноситься до гігантських. Так, у ньому можна зварити обід на 500 осіб, але для наших цілей маловато буде. Форми цього казана навіть взяли за основу для відповідного пам'ятника на Хортиці в музеї під відкритим небом. Музей зветься «Скіфський стан». Пам'ятник, щоправда, не з бронзи, а з бетону. Тож за кілька років не витримав підвищеної уваги з боку туристів і зараз на реконструкції. Для нашого розрахунку за основу буде логічним взяти саме таку форму казана, наближену до сферичної. Вона найбільш раціональна у плані використання металу, місткості, міцності та виготовлення. І виберемо ще одну, більш елегантну, схожу на амфору. Он все-таки царський казан. Якщо ємність казана з амфор перевести в кубічні метри, товщину з пальців у міліметри, то для толкового інженера та сучасної інженерної комп'ютерної програми, маючи модель тіла обертання, вирахувати об'єм витраченого матеріалу – річ елементарна. Отриману цифру помножимо на питому вагу бронзи та розділимо на середню вагу наконечника стріли, знайдену нами раніше. Маємо три попередні результати. Чому три? Для сферичного казана я попросив зробити розрахунки двох інженерів. Деталі форми, густину бронзи, якісь програмні моменти вони обирали самостійно. Мені було цікаво, наскільки суб'єктивний фактор впливає на наші розрахунки. Відхилення не критично. Думаю, прийнятним з кожного результату можна вважати лише перші дві порівняно подібні значущі цифри, тобто 11, 12 та 13 мільйонів. Чому так і наскільки можна довіряти цим цифрам? Почнемо з того, що ідеальної точності не дають навіть сучасні переписи населення, дороговартісні, складні організаційно і тривалі за часом. Скіфи, до речі, взагалі ділили людей на живих, мертвих і тих, хто в морі. Дуже суттєво. Ми зробили ряд припущень, які, умовно кажучи, з'їдають значущі цифри до розряду мільйонів. Знехтували можливими декоративними ручками, прикрасами, що могли бути на казані, ливарними втратами металу. Та одиниці виміру амфора для об'єму чи товщина пальця для стінки казана, ну така собі точність. Залежно від складу металу, питома вага бронзи теж добряче впливає на кінцевий результат. Важко сказати, чи скіфи приносили наконечники ті, що полегше, могли бути і менше 2 грамів, чи навпаки, важчі, зустрічаються і за 6.
Тож 12 мільйонів, на мою думку, цілком реальна коректна цифра кількості тогочасного населення Скіфії. Непрямим підтвердженням може слугувати й те, що перський цар Дарій, коли спробував підкорити скіфів, привів на ці землі за різними оцінками від 600 до 800 тисяч війська. Цифри якоюсь мірою пропорційні з армією теперішнього агресора та населенням України на цей час, враховуючи, звісно, різні підходи до мобілізації тоді і тепер. Ще приклад з історії. Після Марафонської битви греки підсилили своє військо, докупивши у скіфів 1200 лучників. Держава з невеликою кількістю населення навряд чи змогла б відправити в далекі краї таку кількість бійців. Ще питання: а чи не є історія про казани просто легендою, яких багато у праці Геродота? Точно ні. Вчений чітко вказував, де був сам, а що лише чув від численних своїх інформаторів. Так от відносно казана стверджував, що це йому показали наочно, під час подорожі. А чи були скіфи взагалі спроможні зробити такий казан? Порядки були далеко не демократичні, і наконечники стріл принесли чи зібрали, думаю, без питань. Не така вже це дорога чи унікальна річ. Людський і матеріальний ресурс практично не обмежений. Ливарну справу скіфи знали і були не дурніші за нас. Ну а ми з вами точно знаємо сучасних царів і царьків і бачимо, що для них повипендрюватися – то є перша справа. А в ті часи цілком логічним вважалося, що чим більший казан, тим більше людей здатен прогодувати власник, а отже багатший і могутніший. Погляньте лише на кількість наповнення та розміри курганів, що рабують, не переграбують вже тисячі років. Тож я не бачу підстав сумніватися у словах Геродота, як і в тому, що мільйони людей не могли зникнути безслідно, а наші землі мають багату та славну історію. Що й хотів донести. Переможемо!